Ти телефон з собою?
Я, ебать, лежу, понял,
Рончик, а в тебе телефон з собою?
У мене з собою.
Ну то вже зніми якісь, я їбу, щоб на красну посадку ходили.
Давай що знять, кажи.
Та ж просто
Ну, танцювати не будемо.
не буде.
Зайшли в підерський окоп, вийшли з підерського окопа. Потім ще група пішла в підерський окоп. Так і живемо.
Розгрузка і автомат пораненого є. РПС-ка.
Він же ж повністю привіз.
Він сказав, що десь.
Королев. Ой-ой-ой. Тихо, тихо.
Бля, откатывает.
Окоп зачищено вроде было. Сейчас.
Они там расчехлились, и побежал еще.
Друга група. А? Друга група ще заходила.
Хлопці, два групи і розгрузка.
Раз розгрузка, два розгрузка, раз, два.
І мінки підерські. А це. Короче, перший раз на штурмі. Потужно.
Я тоже первый раз.
<laughs> Нормально ми сьогодні оттопирились. Хто рано встає, тому Бог дає. Скільки ми? Три? Да,
Да, да вообще нахуй не спали мы, блядь.
Ні, я 2 годинки встиг. Потім Родіон зайшов.
А оце того.
Це Магора.
Це нашого.
Магур сила.
Магора сила.
Ебать, я красный.
Лохмати обидва ваші, так?
Мій один. Це мій.